Що потрібно знати про військовий облік жінок? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про юридичні нюанси реалізації захисту ваших прав та законних інтересів в умовах правового режиму воєнного стану ми сьогодні будемо з'ясовувати в контексті питання постановлення на військовий облік жінок. Коли і в яких випадках жінки підлягають обов'язковому військовому обліку? Коли і за яких обставин цей облік може здійснюватись виключно за бажанням жінки? Куди звертатись, які документи подавати, яка відповідальність за непостановлення на військовий облік? І саме основне, чи буде обмежено жінкам, які стоять на військовому обліку, можливість пересуватись через державний кордон України після 1 жовтня? Отож, насправді питання військового обліку жінок стоїть дуже гостро ще з минулого року, особливо коли йшлось про так званий обов'язковий характер проходження або постановлення на військовий облік. І саме минулого року у жовтні Верховна Рада прийняла зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу і чітко законодавчо врегулювала, що жінки можуть перебувати на військовому обліку, так званому обов'язковому, у разі наявності у них закінченої медичної або фармацевтичної освіти, або перебувати на військовому обліку по відповідних спеціальностях чи споріднених професіях за їх власним бажанням. Коли ми подивимось на екран, то основоположною є стаття 65 Конституції України, яка визначає обов'язок громадянина України по захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності, шанування державних символів нашої держави України. Це є обов'язок громадян. І законодавство не вирізняє, чи це лише чоловіки, чи це лише жінки. Тобто усі громадяни і чоловічої, і жіночої статі мають обов'язок, який стосується захисту вітчизни і її незалежності та територіальної цілісності. З іншого боку, є ряд нормативних актів, які визначають питання загалом обліку і, зокрема, обліку, військового обліку жінок.
Йдеться про закон про військовий обов'язок і військову службу. Йдеться також про порядок організації і ведення військового обліку. Йдеться також про перелік спеціальностей чи професій, які споріднені з відповідними військово-обліковими спеціальностями. І наказ Міністерства оборони, так званий номер 35, який також стосується врегулювання питань проходження і, зокрема, постановлення жінок на військовий облік. Отже, зверніть увагу на екран. Насправді є дві групи жінок стосовно питань постановлення чи взяття на військовий облік. Перша група – це жінки, які є придатні до проходження військової служби за станом здоров'я і віком, і закінчили якраз заклади професійної, фахової, передвищої чи вищої освіти і здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Вони підлягають обов'язковому взяттю на військовий облік. А є друга група. Друга група – це в правій колонці ми бачимо, це жінки, які мають спеціальність, яка споріднена з відповідною військовою обліковою спеціальністю, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я, і вони можуть братись на військовий облік за їхнім бажанням. Про це говорить пункт 11 статті 1 закону про військовий обов'язок і військову службу. І якраз в контексті військового обліку ми маємо розуміти обов'язковий, тобто особи, які мають відповідну медичну або фармацевтичну спеціальність, і за власним бажанням. Тобто всі інші жінки, які придатні за станом здоров'я, які мають бажання бути постановленим на військовий облік. Тобто така можливість відповідним порядком, який стосується питань військового обліку, передбачена. І найбільше, мабуть, занепокоєння в суспільстві є стосовно питань, які дотичні до осіб, які здобули медичну або фармацевтичну освіту. Як вони будуть постановлятись на цей облік? Чи будуть вони мобілізовані? Чи заборонено, не заборонено їм виїзд за кордон? І тут важливо наступне. Постановлення на військовий облік зовсім не означає, що відповідна жінка буде мобілізована. Звичайно, якщо виникне така потреба, то ймовірно, що так і буде. Але станом на сьогодні жодних підстав для того, що всіх жінок, які будуть поставлені на військовий облік, буде мобілізовано, немає і не може бути. Так само окремі політики поширюють або поширювали відверті фейки, які стосувалися заборони жінкам, які стоять на військовому обліку і мають медичну або фармацевтичну спеціальність для перетину кордону, для виїзду за кордон. Отже, станом на сьогодні немає жодного законодавчого чи підзаконного акту, який би встановлював відповідну заборону військовозобов'язаним жінкам, які стоять на військовому обліку. Звичайно, коли мова йде про військовослужбовців жінок, тобто жінок, які проходять службу, для прикладу, в Збройних силах України, то, звичайно, до них і для них є таке обмеження, яке стосується неможливості або заборони виїзду за кордон. Коли мова йде виключно про жінок, які постановлені чи будуть постановлені на військовий облік, то ці положення, вони не стосуються, і жінки з 1 жовтня, з 1 листопада і так далі, можуть вільно перетинати кордон, державний кордон України. І важливо розуміти те, що цей військовий облік, він має військовий облік жінок, має певні особливості, які відмінні від військового обліку чоловіків. Зверніть увагу на екран. Коли йдеться саме про військовий обов'язок і військову службу, то жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені до виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Тут йдеться про те, що вони можуть бути призвані, звичайно, коли буде така необхідність. А у мирний час такі жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу у військовому резерві тільки в добровільному порядку за контрактом. Коли йдеться про жінок, які виконують військовий обов'язок, для прикладу, в тих чи інших військових формуваннях, то стосовно них, і це, очевидно, логічно, встановлено рівність проходження відповідного військового обов'язку. Тобто, незалежно, чи це жінка військовослужбовець, чи це чоловік військовослужбовець, вони мають рівні засади, рівні можливості, рівні принципи щодо проходження відповідної військової служби. І тут законодавець, він встановив такий один нюанс, він стосується того, що, для прикладу, жінки, які перебувають у декретній відпустці по догляду за дітьми, чи в інших відпустках для того, щоб піклуватись про дітей, то, звичайно, вони в даному випадку не можуть бути поставлені на військовий облік. Але, з іншого боку, якраз стосовно жінок, які виконують військовий обов'язок, який включає прийняття в добровільному порядку на призов, чи проходження військової служби, чи проходження військової служби в резерві. Тобто, Військовий облік як для чоловіків, так і для жінок, в принципі, щодо проходження військової служби, щодо, для прикладу, якихось питань перебування у резерві, чи звільнення, чи ще щось, він, в принципі, є загалом однаковий. Однаковий з певними відмінностями, на які звертав увагу. Тобто відмінність в тому, що в першу чергу жінки, які можуть бути поставлені на військовий облік, є двох категорій. Ті, які підлягають обов'язковому, і ті, які за власним бажанням можуть бути постановлені на військовий облік. І тут якраз порядок ведення військового обліку також вирізняє визначені переліки посад або професій і спеціальностей, які стосуються якраз постановлення тої чи іншої категорії жінок на облік і відповідні споріднені військово-облікові спеціальності. Зверніть увагу на екран. Насамперед, законодавство і, зокрема, відповідні накази Міністерства оборони України, вони говорять про те, що з одного боку є перелік спеціальностей та професій, які є споріднені з військово-обліковими спеціальностями для жінок, яких ведеться або вони беруться на військовий облік військовозобов'язаних в обов'язковому порядку. Таких споріднених спеціальностей є 14, а споріднених професій є 7. Коли йдеться про інших жінок, які мають бажання бути постановленим на військовий облік, то споріднених спеціальностей є 35, а споріднених професій є, для прикладу, 76. Коли, простими словами, змоделювати і показати на конкретних прикладах, як це виглядає, тобто ми маємо одну групу спеціальностей, які споріднені з військово-обліковими спеціальностями для тих, хто має медичну чи фармацевтичну освіту, це і спеціальності, і професії. І друга група – це жінки, які за власним бажанням мають, для прикладу, є журналістами, а хочуть перебувати на військовому обліку. Чи, для прикладу, є, для прикладу, гуманітаріями і також хочуть перебувати на військовому обліку, то відповідні переліки споріднених спеціальностей і професій також чітко виписані Міністерством оборони. І, очевидно, в таких випадках, коли жінка приходить до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то для постановлення на військовий облік і проходження військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності, то якраз в таких випадках потрібні ці відповідні переліки професій і спеціальностей.
Насправді, питання стосовно військового обліку жінок дуже гостро стояло в серпні минулого року, було дуже багато дискусій, але ці дискусії були, зрештою, врегульовані, вирішені відповідним наказом Міністерства оборони. І саме цей наказ Міністерства оборони номер 259, він визначив певні рамки, які стосуються питань постановлення на військовий облік. Зверніть увагу на екран. Якраз цей наказ номер 259 зобов'язує головнокомандувача Збройних сил України забезпечити взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних згідно з відповідними переліками. І якраз головнокомандувач зобов'язаний забезпечити взяття на облік з 1 жовтня 2023 року. Тобто ті жінки, які до 1 жовтня 2023 року, маючи медичну чи фармацевтичну спеціальність, не перебували на обліку, то з 1 жовтня це для них є обов'язок. Обов'язок це означає, що? Що вони, якщо вони не перебувають на обліку, вони зобов'язані прибути до територіального центру комплектування. І в тому числі роботодавці також повинні ввести відповідний облік таких жінок, які мають медичну чи фармацевтичну освіту, як військовозобов'язаних, які мають пройти відповідно, так само як і чоловіки військовозобов'язані, відповідні військово-лікарські комісії, і має бути встановлено ступень придатності до проходження військової служби. І цей наказ Міністерства оборони України, він якраз тільки через рік, фактично після його видання, повноцінно запрацює з 1 жовтня 2023 року. І, звичайно, ті жінки, які будуть звертатись до територіальних центрів комплектування для включення їх у відповідний військовий облік жінок, їхні відомості будуть внесені в єдиний реєстр військовозобов'язаних, військовослужбовців, резервістів, який в нашій державі є, який працює і який кожного дня наповнюється. І це потрібно в першу чергу для того, щоб Збройні сили України могли розуміти, який потенційний мобілізаційний резерв є в нашої держави. І насправді Насправді, якраз постановлення на військовий облік, як я вже зазначав, в обов'язковому порядку розпочинається для жінок відповідних спеціальностей з 1 жовтня 2023 року. А інші жінки, за їхнім бажанням, також можуть бути поставлені на військовий облік. Про це також йдеться, зокрема, і в порядку ведення військового обліку. Зверніть увагу на екран. Також відповідний порядок організації ведення військового обліку говорить про те, що для забезпечення організації належного функціонування військового обліку Міноборони він визначає перелік спеціальностей, тих спеціальностей, стосовно яких є обов'язковий військовий облік, і тих спеціальностей, які стосуються так званого військового обліку за власним бажанням. Тобто якраз законодавець, а в даному випадку при прийнятті закону про військову службу, при прийнятті відповідного порядку ведення військового обліку, законодавець визначив і уповноважив Міністерство оборони для коригування, для вироблення відповідних порядків, які стосуються постановлення, в першу чергу, тих, хто має бажання, і тих, хто в обов'язковому порядку повинен бути постановлений на військовий облік. Зверніть увагу на екран. Порядок також ведення військового обліку говорить про те, що жінки підлягають або мають бути взяті на персонально первинний чи персонально військовий облік в державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах, організаціях. І в тому числі якраз ті, хто обов'язково повинен перебувати на обліку, тобто стояти на військовому обліку з медичною чи фармацевтичною спеціальністю і спорідненими військово-обліковими професіями і спеціальностями, коли йдеться про жінок, які мають власне бажання. І якраз тотально з 1 жовтня фактично запрацює повноцінний елемент військового обліку жінок з внесенням відповідних даних, з проходженням відповідних військово-лікарських комісій. Що потрібно жінці, якщо вона зобов'язана перебувати на військовому обліку? Тобто, які документи подати до територіального центру комплектування? Звичайно, свої документи, які посвідчують особу, це паспорт, це ідентифікаційний номер, це, наприклад, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про освіту, свідоцтво про народження дітей, також трудову книжку, яка би підтверджувала там, чи стаж роботи за відповідною спеціальністю і так далі, і так далі. І жінки, вони проходять відповідну військово-лікарську комісію для визначення ступеня придатності. І якраз постановлення на військовий облік, ще раз наголошую, це не є мобілізація жінок медичної і фармацевтичної спеціальності. І жодним чином, жоден законодавчий чи підзаконний акт не обмежує з 1 жовтня їхні можливості, для прикладу, для виїзду за межі нашої держави. Коли йдеться, для прикладу, про тих осіб, які навчаються на медичних чи фармацевтичних факультетах чи відповідних спеціальностях, то стосовно них діє трошки інша, більш спрощеніша процедура, яка стосується постановлення на військовий облік. Зверніть увагу на екран. Коли йдеться про заклади професійної, фахової передвищої чи вищої освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю, то за 2 місяці до завершення навчання за відповідною програмою ці заклади подають список таких жінок до територіальних центрів комплектування. І відповідні територіальні центри комплектування, вони вже знають, що відповідні студенти закінчили медичний чи фармацевтичний напрямок і відповідно підлягають для військового обліку жінок. І якраз такі списки є підставою для оформлення жінкам тимчасового посвідчення військовозобов'язаного і потім вже видача тимчасових посвідчень, строк дії яких 30 діб, і якраз після цього, як закінчується відповідний строк проходження відповідних процедур, то жінки отримують належні військово-облікові документи. Ці військово-облікові документи підтверджують перебування жінки на військовому обліку. В принципі, стосовно медичних закладів тут все зрозуміло, тобто особа закінчила, особа отримала відповідний диплом, заклад проінформував територіальний центр комплектування, жінка зобов'язана звернутися до територіального центру комплектування, зобов'язана перебувати на обліку, а разом із цим також багато питань виникає стосовно жінок, які, для прикладу, мають медичну чи фармацевтичну освіту, але свого часу не стали на цей військовий облік. Що їм робити, як діяти? І також відповідь на це питання дає порядок ведення військового обліку. І, зокрема, зверніть увагу на екран. Пункт 51, він говорить, що жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку, тобто в тому числі не отримували військово-облікових документів, вони можуть працевлаштовуватись як не військовозобов'язані до кінця 2026 року. Тобто до кінця 2026 року такі жінки, які не перебували, стосовно них законодавством передбачена можливість працевлаштуватись, також не перебуваючи на військовому обліку. І також важливо зазначити, що керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств повідомляють відповідним районним територіальним центрам комплектуванням Про жінок, які працюють у цих органах і які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку. Тобто, для прикладу, особа може мати освіту в сфері менеджменту чи управління, чи гуманітарну освіту, і також мати медичну чи фармацевтичну освіту, а працювати не медиком чи фармацевтом, то в такому випадку відповідні кадрові служби також повинні обліковувати ці дані і інформувати територіальні центри комплектування про наявність жінок, які відповідно до законодавства саме з 1 жовтня 2023 року повинні перебувати на обов'язковому військовому обліку. І, звичайно, також виникне запитання, а що робити, коли жінка все-таки не перебуває на військовому обліку, і вона не працевлаштована, вона, наприклад, не має роботи, чи, для прикладу, перебуває там чи в декретній відпустці, хоча вже про декретну відпустку зазначав. Тобто, але коли в неї немає тих відміток, які передбачені законодавством. Відповідно, це також дає відповідний порядок, і порядок говорить про те, що непрацевлаштовані жінки, які перебувають, які повинні і зобов'язані все-таки самостійно прибувати до територіальних центрів комплектування. Зверніть увагу на екран. Ті жінки, які мають спеціальність, яка споріднена і освіту, вони мають самостійно прибути до відповідного районного територіального центру комплектування. А ті, які, для прикладу, мають споріднену спеціальність, але не мають медичної чи фармацевтичної освіти, то вони беруться на військовий облік за їх власним бажанням, і це бажання якраз висловлюється шляхом звернення до територіального центру комплектування, звичайно, самостійно. Звичайно, більш ніж переконаний, що на вулицях чи громадських місцях територіальні центри комплектування чи під лікарнями не будуть розшукувати відповідних жінок, щоб з'ясувати, чи стоять, чи не стоять вони на військовому обліку. Але якраз така можливість також передбачена для жінок, які виявили бажання і хочуть проходити, і хочуть перебувати на військовому обліку. Це означає, що ті жінки, які перебувають, чи можуть перебувати, чи будуть перебувати на військовому обліку, зовсім не будуть мобілізовані одразу. Тобто вони пройшли військово-лікарську комісію, вони подали відповідні військово-облікові документи, дані, встановилась військово-облікова спеціальність і Внеслись в реєстр військовозобов'язаних військовослужбовців-резервістів з, звичайно, видачу військово-облікових документів. Так само це є, як це є в чоловіків. Ви також запитуєте нас, а що буде за те жінці, яка, маючи фармацевтичну чи медичну освіту, не стала на військовий облік. В принципі, відповідь очевидна. Вона, так само як чоловік, будучи військово зобов'язаною і ухиляючись від проходження чи уточнення військово-облікових даних, чи внесення відомостей військово-облікових, може підлягати як адміністративному стягненню, тобто вигляді штрафу по статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення, чи ухилення від військового обліку також і передбачена і кримінальна відповідальність. Тобто, але це зовсім не означає, що вже там з 2 чи 3 жовтня цих жінок будуть розшукувати і складати адміністративні протоколи. Ні. Просто в даному випадку жінка військовозобов'язана і чоловік військовозобов'язаний, вони мають однакові обов'язки перед територіальними центрами комплектування щодо постановлення на військовий облік чи уточнення військово-облікових даних. В підсумку, що потрібно знати про військовий облік жінок? Насамперед, з 1 жовтня 2023 року для всіх жінок, які мають медичну чи фармацевтичну спеціальність, запроваджується так званий обов'язковий військовий облік. Тобто вони зобов'язані перебувати на військовому обліку. Так само з 1 жовтня 2023 року запроваджена можливість для тих жінок, які хочуть і мають бажання перебувати на військовому обліку, але не мають медичної чи фармацевтичної освіти, бути на цьому військовому обліку за умови, коли відповідна військово-лікарська комісія підтвердить їхню придатність до проходження військової служби. І для тих жінок, які перебувають на військовому обліку обов'язковому чи за власним бажанням, немає жодних обмежень, які стосуються перетину кордону. Якщо у вас виникають якісь запитання чи ситуації, то намагайтесь менше читати соціальних мереж, а відкрийте відповідний порядок, який встановлює питання військового обліку чи правила перетину кордону. І там, в принципі, є всі відповіді на те, що може вас цікавити. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємо вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».